Усім привіт! З вами Наталя Зушко і onlinefitnesstv. Сьогодні ми з вами будемо працювати над поздовжнім шпагатом. І для того, щоб досягнути омріяного шпагату чи просто покращити гнучкість, нам недостатньо виконувати лише одні вправи на стретчинг. Нам потрібно також попрацювати над мобільністю кульшових суглобів, а також з усіма тканинами, що оточують цей суглоб. Розпочнемо ми з того, що за допомогою тенісного м'ячика розслабимо нашу стопу, а саме підошовну фасцію, ставимо тенісний м'ячик посередині стопи і надавлюємо стопою на нього. Дихаємо і починаємо прокатувати до п'ятки і до носків. Що важливо, нам потрібно постійно зберігати натиск стопи. Тобто ми не просто гарно поставили ногу і махаємо нею вперед-назад, ми, зберігаючи цей натиск, плавно прокочуємо вперед-назад. Якщо е, будуть якісь такі точки, які будуть викликати у вас дискомфорт, ви можете в них залишитись і подихати, для того, щоб ще більше розслабити цю зону. Зараз ми з вами працюємо над стопою для того, щоб потім в наступних вправах у нас була краща опора і ми могли ефективніше зробити всі інші вправи. Залишаємо тенісний м'ячик під плюсною стопи і провертаємо в одну сторону, в іншу. Зі сторони в сторону достатньо кілька таких прокатів. Добре. Проїжджаємо знову під п'ятку і повторюємо це саме, тільки вже в цьому положенні. Є. Молодці. І знову кілька прокочувань вперед-назад. Ще раз нагадаю, якщо десь часом у вас є якісь тригерні точки, больові місця, ви можете в них залишитись і просто постояти, продихати для того, щоб вони могли розслабитись. Навіть зараз ви вже можете стати і відчути різницю між правою і лівою ногою, наскільки нога, з якою ми працювали, вже краще відчуває опору. Давайте вирівнювати ці відчуття і все робимо з іншої ноги. Ставимо тенісний м'яч посередині стопи, надавлюємо і прокочуємо вперед, назад. Нагадую, нам потрібно з вами постійно зберігати цей натиск, не просто махати ногою. Ви повинні відчувати, що ви стоїте на м'ячику. Достатньо кілька прокочувань для того, щоб наша фасція зреагувала і розслабилась. Залишаємо м'ячик під плюсною і ми провертаємо в одну сторону, в іншу. В одну, в іншу. Молодці. Проїжджаємо під п'ятку, зберігаємо натиск і так само вправо, вліво, вправо, вліво. І ще один повтор. Добре. І ще кілька прокочувань вперед-назад. Супер, молодці.
Можете відчути, як краще ви вже відчуваєте свої стопи, наскільки краще опора. І продовжуємо, спускаємося вниз. Ми ще попрацюємо з тенісним м'ячиком. Зараз ми розслабимо наші тканини біля кульшового суглобу, а саме наші сідниці. Тенісний м'ячик підкладаємо під сідницю, сідаємо. І ми зараз накочуємося ногами в сторону і опускаємось вниз. І знову накочуємось і опускаємось. Ще буквально два повтори. Залишаємось і починаємо робити колові оберти корпусом. Працюєте в тій амплітуді, в якій ви себе комфортно почуваєте. Не потрібно, якщо дуже зажатий м'яз і є дискомфорт чи больові відчуття, себе ламати. Просто збавте амплітуду. Наступного разу зможете зробити більше. Добре. І те саме повторюємо з іншої сторони. Накочуємось на тенісний м'ячик і сідаємо рівно. Слідкуємо за нашою спиною. Не потрібно провалюватись, постійно за маківкою витягуємося вгору. І залишаємось, і малюємо колові оберти. Розслабляємо тканини, що оточують наш суглоб. Зараз ми з сідницею працюємо. Добре, супер. Відкладаємо тенісний м'ячик. І ми продовжуємо працювати над мобільністю кульшових суглобів. Опускаємо ноги в сторону і міняємо. Ми зараз розрухаємо наші кульшові суглоби, вже починаємо потрошки працювати над мобільністю суглобів, а саме на внутрішнє і зовнішнє обертання стегна. Ще кілька повторів. Супер. Ще один. Молодці. Змінюємо положення тіла. Ми стаємо з вами в положення квадрапед. Кисті знаходяться під плечима. Стараємося стати так, щоб у нас голова, задні ребра і таз були на одній лінії. Сідничні кісточки направляємо назад. І зберігаючи цю прекрасну картину, ми будемо переносити вагу тіла вперед більше на руки і назад більше на ноги. Стараємося не підкручувати таз, не опускати голову, ми маємо зберігати цю пряму лінію. Гомілку занурюємо в мат. Ми зараз з вами продовжуємо працювати над мобільністю кульшових суглобів. Коли ми відходимо назад, у нас більше згинання в кульшовому суглобі, коли вперед – розгинання. Сідничними кісточками тянемося назад. Молодці. Добре. Тепер стаємо в положення, коли в нас одна нога попереду. У нас має бути прямий кут в коліні. Руки ставимо вперед і продовжуємо виконувати цю ж вправу. Слідкуйте, щоб ваш таз зараз не підкрутився вниз. Нам потрібно сідничною кісточкою все рівно намагатися тягнутися назад, а за маківкою вперед. І ми рухаємося вперед, назад, стараючись зберігати це положення. Тобто сідничною кісточкою тягнутися назад.
Окрім нашого кульшового суглобу, ми тут зараз і дуже гарно пропрацьовуємо наш гомілкостоп. І ми повинні гарно відчувати опору на стопу. Ми для того з вами її попередньо пропрацювали, зараз вам це робити значно легше. І не забувайте за задню ногу гомілку занурюємо в мат. Супер. Тепер ми трошечки повертаємо ногу в сторону і розвертаємо стопу назовні. І продовжуємо працювати з нашим кульшовим суглобом. Та дуже важливо, щоб ми не зациклювалися на якихось одних вправах, а виконували різні вправи в різних площинах, і для того, щоб ми задіювали всі волокна наших м'язів, і потім в житті були більш функціональними. Супер. Міняємо положення стопи, тепер до середини і продовжуємо працювати в цьому положенні. Якщо ви вже опираєтесь коліном в руку, можна руки чуть-чуть в сторону переставити і буде комфортніше. Супер. Повертаємось і міняємо ногу. Як ми починаємо? Нагадую, перевіряємо, чи в нас є прямий кут в коліні. Ставимо дві руки, гомілку задньої ноги занурюємо в килимок і стараємося сідничну кісточку направити назад. І перезаводимо вперед, назад. Ми працюємо над нашими кульшовими суглобами, над їхньою мобільністю, ну, як бонус, ще гомілкостопний суглоб. Та впевнена, ви вже зігрілися. Добре. Стопа в сторону, руки посередині, і ми продовжуємо працювати. Пам'ятаємо, що ми стараємося, щоб наші сідничні кісточки дивилися чітко назад, щоб ми не підкручували таз, не округлювали спину. Ми повинні максимально старатися втримати то положення, яке ми з вами вибудовували в квадрапеді. Добре. І повертаємо стопу до середини. І продовжуємо. Добре. Супер. Молодці. Може, секундочку відпочинемо. Потягнулись назад, розслабились. І переходимо до вправ саме на стретчинг. Робимо ширший випад. Стараємося сісти в вертикальне положення. Якщо часом вам буде важко вирівняти спину, можна е, використати йога-блок, або, якщо в домашніх умовах е, немає такого обладнання, підійде будь-яке підвищення, можна книжки в кілька разів скласти. Ви тоді зможете спокійно опиратись і вийти в гарне вертикальне положення. Слідкуємо, щоб наш таз дивився вперед, за маківкою витягуємося назад, розслабляємося і відчуваємо, як розтягується вся зона навколо паху, клубово-поперековий м'яз. Дихаємо.
Головне не напружуватись і не забувати дихати. Добре, молодці. Ставимо руки з внутрішньої сторони від стопи, згинаємо задню ногу в коліні і беремо рукою за стопу. Знову ж таки, якщо вам е, важко дотягнутися до підлоги, ви можете взяти підвищення. Або, якщо вам дуже важко дотягнутися до стопи, нічого страшного, ви можете просто зігнути ногу в коліні. І якщо вже в цьому положенні ви відчуваєте натяг, цього на даному етапі буде достатньо. З часом ви зможете спокійно дотягнути рукою до стопи. Тримаємо, розтягуємо передню поверхню стегна. Добре, молодці. Опускаємо ногу, виходимо в випад. І ногу, яка у нас попереду, згинаємо в коліні і виходимо в положення голуба. Задня нога у нас має коліно дивитися в підлогу, п'ятка вгору. Сідаємо по центру, так, щоб ми гарно відчували, як розтягується сідниця. І увага, важливий момент. У нас не повинно бути дискомфорту в колінному суглобі. Якщо вам в такому положенні є тут дискомфорт, зменшуйте е, кут згину в коліні, можете припіднятися чуть-чуть вище, але ні в якому разі не терпимо біль і не пробуємо себе ламати. Воно результату не принесе, тільки травму. Якщо навпаки відчули, що вам заслабо, хочеться ускладнити, ми завжди кут коліна можемо збільшити, але знову ж таки нашому коліну має бути комфортно. Добре. Опускаємось вниз. За маківкою витягуємося вперед. Тримаємо чотири, три, два. Піднімаємося вгору. Вирівнюємо ногу вперед. Знову ж таки стараємося вирівняти наш таз, сідничні кісточки направляємо назад, за маківкою тягнемося вперед. Легший варіант буде, коли буде стопа просто вперед. Складніше, якщо ви візьмете стопу на себе, тоді ви відразу відтягнете, натягнете всю задню лінію. Якщо часом вам не вистачає еластичності задньої поверхні стегна для того, щоб нахилитися так низько, нічого страшного. Ми згадуємо про наш йога-блок чи книжки. Ви можете відразу допомогти собі вирівняти це положення. Невеличка амплітуда пружинка. Вниз. Супер. Затримали внизу, тримаємо чотири, три, два. Добре. І можемо пробувати по чуть-чуть роз'їжджатися вперед. Якщо вдалося сісти на шпагат, прекрасно. Якщо ні, ми не, не хвилюємось, тому що з часом все вийде. Якщо вам важко сідати відразу в шпагат, нічого страшного, не треба себе ламати. Ви просто помаленьку їдете вперед настільки, наскільки ви можете. Ну, якщо ви зможете сісти ось так, прекрасно. Зможете нижче, ще краще. Але наголошую, не ламаємо себе.
Затримались тут кілька секунд, можна порухатися вправо-вліво. Якщо ви в випаді, так само. Добре. І повертаємось назад. Секундочку розслабились, відпочиваємо. І виставляємо іншу ногу вперед. У нас є ще одна нога, нам потрібно ще все повторити на неї. Сідаємо в випад. За маківкою витягуємося вгору, провисаємо вниз, відчуваємо хорошу опору на стопу. Слідкуйте, щоб ваш таз не розвертався. Нагадую, що якщо вам важко втримати баланс, ви завжди можете підставити щось, чи блок, чи книжки. Тримаємо. Розслабляємо м'язи паху, клубово-поперековий м'яз. Супер. Тепер опускаємо руки з внутрішньої сторони стопи. Згинаємо задню ногу в коліні і беремо рукою за стопу. Відчуваємо, як ми розтягуємо передню поверхню стегна. Добре. Тримаємо. Супер. Опускаємо ногу вниз, виходимо в випад, згинаємо ногу в коліні, опускаємося вниз, слідкуємо за задньою ногою. Задня нога в нас повинна коліно дивитися в підлогу, п'ятка вгору. Ставимо в положення голуб, ми розтягуємо бік сідниці. Нагадую, дуже важливо, щоб у вас не було ніякого дискомфорту в колінному суглобі. Якщо він є, то зменшуємо кут. Добре, можемо опуститися вниз, але ми стараємося продовжувати витягуватись за маківкою вперед. Гарно розтягуємо сідницю. Добре. Чотири, три, два. Допомагаємо руками, плавно піднімаємось вгору, вирівнюємо ногу. Стаємо рівненько, в гомілку занурюємо в мат. Якщо вам не вистачає висоти для того, щоб вирівняти спину, нічого страшного, беремо якесь підвищення. Нагадую, що в такому положенні це буде простіше. Якщо ми візьмемо стопу на себе, то ми більше натягнемо всю задню лінію, і це буде складніше. Пружинимо вниз, вниз, низ живота на стегно. Тримаємо. Чотири, три, два. Добре. І пробуємо на іншу ногу так само роз'їхатись в шпагат. Не обов'язково відразу в нього падати чи старатися сісти на шпагат будь-якою ціною. Краще повільно, маленькими кроками, але впевнено рухатися до поставленої мети. Нічого страшного, якщо на даному етапі ви залишитеся десь в випаді, порозхитуєтесь і по чуть-чуть, по можливості, будете рухатись вниз.
Ще потягнулись назад. Розслабились. І відпочиваємо. На сьогодні це все. Дякую, ви гарно попрацювали. Якщо вам сподобалось відео, не забувайте ставити лайк та підписуватись наш, на наш канал. До нових зустрічей!